Так, доробив майже окучника, такий як воно мій, ручки поставив сюди, шків покрасив, зібрав, поставив монетку газа, тільки ще виключатель треба поставити. І завтра буду випробовувати. Ну, такий ось вийшов окучник. Буде вже людині на той рік з весни все готово. Ну, можна і осінню ним під часник робити, під цибулю. Ну, приспособити можна. Так, доробив, поставив виключатель із косілки Садко. Такий простенький, хорошо працює, він на косілках і стоїть якраз. І фішки підійшли, все. Проїхав від гаража сюди. Швидкість до 4 км у час, 4. В общем, якраз хорошо. Так що, якщо хто хоче, щоб не було робити отак із шківом, значить, тут 50, тут 270. Тут цей ролик можна зробити, щоб він як робив як щеплення. Тоді взагалі буде дуже добре. Робити тут просто планочку, щоб нахилялось. І зірочки. Одна зірочка 13 зубів, друга 52 зуби. Колесо 38 чи 39 см діаметр. І виходить дуже-дуже так менше цепів. Тут один тільки цеп, друга зірочка з ремнем. Ремень, якщо то, ну тут і сцеплення пробуксує, ну мені з ремнем більше чогось нравиться. Я так роблю. Зараз накрию, бо дощ прокапує. Хотів на город поїхати, ну не вийде. Треба сьогодні людині подзвонити, хай приїжджає, забирає. От так, значить, зробив на заказ. Ну, зараз зробити його невигодно. Зараз все дорого. Як для себе, да, а комусь як робити, то такі гроші, що стоїть, не дадуть. Це так, для свого, для колеги зробив. Візьму, як кажуть, по мінімуму за роботу та за цей. А такі зараз саморобчики. На планово не підеш, на масове, а так, аби на хліб із маслом заробити. Ну що ж, погодка сьогодні. Вчора жара була, сьогодні погода, дощ намічається, погримлює. Всім до побачення, мирного неба, спокійних ночей. Всім щасливо.